Доброго дня, мої шановні глядачі і глядачки. З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми ідеями новими, котрі народилися мені цього літа, хоча воно вже скінчилося і вересень настав. Як можна закрутити хустку чи палантина, як можна створити новий образ. Ну, звичайно, літом мені приходять більше, спадають на думку всілякі східні, африканські образи, так, і от, наприклад, оцей, котрий на мене зараз образ є, ви бачите, це в мене таке новеньке сіреньке платтячко, індійське, я ще таких не бачила, знаєте, то є з гудзиками такі напереді, а це без гудзиків, і тут такі дуже гарна ошатна вишивка, воно надзвичайно приємне до тіла, це або штапель, або віскоза, не знаю. І оцей мій улюблений палантин, ну, він закручений звичайним образом, як я вас вчила, як хустка. І маємо, ну, можна отак, до цього сірого, такого шляхетного просяться, звичайно, якісь срібні прикраси, от такі величезні. Це таке, ну, такий, скоріше, звичний образ. Але я вам хочу показати, ну, ще раз нагадати, як в'яжеться отакий палантин таким чином. І новеньке, що він мені до цього плаття сам показав. Страшенно хочу цим поділитися. Отже, як пов'язується оце, ну, для тих, хто бачить, дивиться мене вперше, або хоче собі пригадати, як то тут також є кілька хитрощів, які я намацала цього літа. Бо літом я, знаєте, не ношу з такої цупкої тканини, як цей палантин, хоча це бавовна, але з більш тонкої. І бачите, він такий є цікавий, от є синє пасмо, сіре пасмо. І тут на кінцях ще є дуже цікава така штука, яку, от, власне, я хочу вам показати, як обіграти. Ну, багато асиметрії, багато можливостей є до використання. Ну, перше покажу вам оцей образ, який ви бачили, більш звичний для мене. Як ми можемо складати? Можна складати, ну, що вам більше хочеться. До цього плаття, до речі, пасує і таке тло, так, і таке. Ну, я б паням старшим, <laughs> таким як я, радила би світліше, бо моя донька казала: мамо, в твоєму віці тобі тільки світлі речі ясні треба носити. А жінкам, які є молодші, можна і оцей, особливо хто має блакитні очі, а сірий він взагалі є такий дуже благородний. І от хитрість якраз моя полягає в тому, що намацана цього року нам завжди у хустках важить об'єм. І наші предки робили об'єм за рахунок очіпків, за рахунок кіс, які вони вкладали певним образом, певним чином на кибалку. От, ну, другу хустку можна вбрати. Але можна ще зробити так, знаєте, хитріше і сучасніше, щоб був вам об'єм. Я роблю так, я складаю не до кінця, бачите?
Ну, не до кінця, а лишається тут пасок. А тоді ще раз складаю. Зараз вам покажу. І виходить, бачите, отакий, скільки тут шарів? Тут 4, ну, багато. Особливо це важить в тонких палантинах, в тонких шаликах, ну, на літо. <laughs> Ну, може, ви згадаєте колись літом, як прийде знову літо, якби щоб бути в відпустці, що можна таким чином робити об'єм. Без жодних шапочок, очіпків і нижніх хусток. За рахунок тільки складання. Ну і тоді, як звичайно, накладаєте собі, як хочете, на середину або збоку. І що нам дає цей об'єм? У нас тут така буде, як ви бачите, куліска досить довга. І якщо тканина може лягати собі і стирчати там, то буде так виглядати, ніби ви маєте там зачіску, хоча може не бути жодної зачіски, жодного волосся. От як у мене. Далі перекручуєте один раз. І тут, отут ви маєте вибір, або можна класти отак, бачите, і так уже цікавіше. Власне, обігрується, це не так, як я вам показувала першого разу, там у мене все було ясне. От є світло-сіре, темно-сіре, і це вже набагато цікавіше. Така хитрість, оцей хвіст довший, він зав'язується наперед. І тоді можете так лишити, і тут маєте такі гарні китиці, бахрому. Тут от у вас стирчить така штучка, її можна закласти, цю можна отак загорнути. Це знову ж таки ці мої хитрощі, які я намацала цього літа. Знаєте, кожного року здається, боже, ну що я ще можу нового дізнатися? Дуже багато. Особливо мене вчать самі тканини, самі палантини. Ну і цей хвостик, як звикли, так розправляєте якимось чином, як вам подобається, може темно-синім, тим темно-сірим. І сюди знизу таку наверх чіпаєте. Тоді, якщо це вітер, якщо це оксамитовий сезон, якщо це тепла осінь, ви маєте таке невеличке декольте спереду, а ззаду маєте усе закрите. Маєте закриту спину і дуже гарно. Ну, знову ж таки, повторюся, це такий старий спосіб пов'язування, який ви знаєте. Тепер я вам хочу показати інакший. Якось, я не знаю, сам цей палантин мені показав, там є цікаві родзинки. Через те я зняла сережки оті, а той перший, що я вам показувала, ну, як на мене, хоча він є розкішний, але він все ж таки простіший, як той, що я хочу вам запропонувати. Одним словом, тепер ви берете того самого палантина, але я хочу використати оцю коротку частину і цю надзвичайно красиву асиметрію, яка є, це все буде от на чолі у вас. І також, бачите, тут є оцей пасок, Він тут ясніший, а з цього боку він темніший. Ну, як хочете, можна підкреслити, чи ясною стороною, чи такою. І ще надзвичайно цікаво, що тут є китиці. І китиці також є двох кольорів. Бачите, є темно-сірі, є світло-сірі. Ну, моя улюблена метафора полягає в тому, що хустка, палантин – це є волосся, особливо коли є китиці, бахрома, тороки, то це взагалі пряме посилання на те, що є волосся. Ну і от я собі хотіла до цього нового платтячка закрутити якось інакше цього палантина. І я зробила, і це буде в мене, от я собі думала, що це мені піде на чоло, так, а тороки я собі сховаю вниз. Ну, я собі так і накриваю голову. Отак. І дивіться, що тороки роблять. Вони собі лягають там з країв вам, як ся їм хоче, щоб зав'язати от, о, треба було просто менше опустити. І ці два короткі кінці, вони пов'язуються не поверха довго, але під низ, як ми завжди. Ну, покажу вам. Під низ пов'язуєте. Так досить складно вигадати, знаєте, але він одразу якось так собі ліг, цей палантин, і ті тороки, і я просто здивувалася і була дуже щаслива, що, виявляється, от ще так можна зробити, ніби це є волосся. До того ж, тут, бачите, вони одні тороки такого кольору яснішого, інші темнішого. І далі у вас є дуже цей довгий величезний хвіст, який ми можемо драпірувати. Єдине, що у цьому якби способі, ну і можна темним, можна світлим, знову ж таки, як хочете. Можна отак. Бачите? Тоді не видно цього коричневого паска. Ну, якби були зробили, щоб було видно, тоді б не було видно тороків. Ну, одним словом. І тут сенс у тому, щоб не так от низько, бачите, негарно. Принаймні мені до мого обличчя, воно є таке зі щічками, негарно. Може, хтось має довге і вузьке, тоді буде так добре. Але сенс у тому, щоб це вище, отак вивищувати. І тоді ще раз, ще вище. І от як він собі лягає. Хоча ви можете це регулювати. Бачите, який високий виходить тюрбан. І цей хвостик, ви його просто ховаєте собі там. Ну, спочатку тут тако його запихаємо. О. І потім ховаєте його собі там вниз. Покажу зараз як.
І такі тороки. Бачите, який вийшов такий високий тюрбан. Тут також ви можете ще вивищувати або закладати. І він вийшов асиметричний, бо тут є вузол, тут нема, тут є оці тороки. Тоді я б це ще підтягнула також ще вище. І тоді настільки багата оця фризура на голові, знаєте, що я б взяла інші сережки, я б взяла отакі, наприклад, сережки, щоб відсвіжити це все, що в нас є блиском. О! Хоча можна було б брати ті довгі, які я вже вам показувала у першому способі. От. І це таке вже все прекрасне, що ну, вам не треба сюди ніяких прикрас на шию, як на мене. Там ще ззаду також можна повипускати. Тут ця гарна така вишивка. Ну, можна не брати прикрас, як на мене. Хоча можна взяти щось, то як вам схоче. Так ще буде більше свята. О, тако. Але мені здається, так краще, вишуканіше, коли менше. Ну і ззаду. Єдина, якби, така особливість цього образу, такого способу з короткої сторони закладання палантину в тому, що у вас виходить досить пласка потилиця. Це взагалі, знаєте, ніби як шапка кубанка. Тобто мається тут дно, а тут є такий великий борт. Ну і з тим не можна нічого зробити, хіба би ви взяли собі ж, не можеш підкласти під низ туди через те, що сторона коротка. Ну, хоча, якщо ви маєте ширшого палантина, як цей з короткою стороною, то можете спробувати так зробити. І ще раз вам зараз покажу, яким іншим чином, якщо ви не вгадаєте, от як ці тороки випустити, щоб вже так наверняка. Ще є один такий спосіб, більш простий, більш наочний. Зараз вам його покажу. Як вчити в'язати вузла ззаду на шиї, можна скористатися такими от великими англійськими голками. Це досить велика, бо тканина цупка. Вона може бути захована ззаду, коли ви заколюєте, або можете акцентувати, якось заколоти ще щось інакше і додати. Одним словом, я обіцяла ще один спосіб, як випустити оці тороки, щоб вже наверняка. І це буде накладатися на чоло. Трохи зараз буде смішно, бо тороки мені будуть падати в обличчя, а може не будуть. І знову ж таки це зав'язуємо там ззаду під довгим кінцем, не над. Бо нам треба, щоб все було заховано і драпірувалося. І можна не зав'язувати, але от заколоти голочкою. Зараз я спробую. Це піднімаємо вище. Я люблю, щоб було видно обличчя і чоло. Беремо голочку.
І паралельно до росту волосся над шиєю, під головою, під черепом заколюємо раз-два, раз-два. Воно там гарно тримає, нікуди не спадає. От. Тоді з тороками що ми робимо? Ну, як лишити так, ну, можна зрештою і лишити. Бачите, тоді тут буде більше драпіровки. Ну, якщо це вам заважає на волосся, або на очі, або маєте довгі тороки на палантині, то можна заховати. Тут усе, знаєте, тканина сама усе вам показує. Хустки, палантини, вони такі мудрі, хитрі. І також це можна заховати сюди, бо ми ж загинали цей кантик. Тихенько і обережно. А далі мотаємо так, як я вам показувала. Можемо цього разу, ну, тобто так, як робилося в намитці, в традиції, щоб було легше в нашій українській традиції, матерія складалася тако до середини і потім ще раз. Тоді вам легше з тим бавитися. О, тут тако притримуєте рукою. Можна ще раз. Тоді перший цей шар ми робимо трохи нижче, а на нього вкладаємо трохи вище наступний шар тканини. Отак. Щоб воно вам вивищило зачіску. Ну і так. І можна навіть не зав'язувати, а просто ховаєте сюди. Все міцно намотано, знаєте, буде триматися вам. І це ховаємо. <laughs> Все тримається за рахунок сили тертя, як мені пояснив один дуже мудрий підліток. Його тато кандидат фізичних наук, то тепер я знаю, чого можна хустки не пов'язувати, чого це все буде триматися. За рахунок сили тертя. Бачите, ми не тільки красиві, ми ще й мудрі з вами. Ну і ззаду то саме, що минулого разу, тільки через те, що ми заколювали, а не пов'язували, шийка буде гладенька і в цьому свій такий цимус. Отак. Дякую, що ви дивитеся мене. Сподіваюся, що вам сподобався цей палантин і ці асиметричні ідеї. І бачите, це також що то середньовіччя, того, що вони носили різного кольору тканини, якої тканини стало, зробили рукав, а іншої не стало, зробили з іншої тканини. І також це виглядає, мені здається,